Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Що ж, операція під керівництвом Кирила Буданова і його елітної групи спецназу в районі Покровська стала однією з найбільш успішних стабілізацій оборони українських сил. В умовах, коли ситуація загрожувала проривом ворожої атаки, Буданов вивів свої підрозділи на контрнаступ. Було активовано мобільні групи, які провели серію рейдів прямо у тил противника. Мета не просто отримати позиції, а примусити ворога до втрати ініціативи. Як результат, сотні загиблих і поранених російських військових, великих обсяг захопленої техніки і документів. Спецназ ГУРа, підпорядкований Буданову, діяв швидко і точно. Укриття противника, які вважалися надійними, викликали менше спротиву. Підрозділи проникали скрізь слабкі пункти, завдаючи удари по групах зв'язку і логістики. Під час одного з рейдів було знищено штаб невеликого з'єднання, яке готувало наступ на місто. Знищено близько трьох десятків солдат. Серед них командир батальйону. На позиціях ворога залишилися безліч уламків техніки, броньовані транспортні засоби, пікапи з кулеметами, трактори та марші, які використовувалися як мобільні укриття. Аналіз трофеїв показав, що окупанти використали стару техніку без модернізації, що виправляв перегляд стратегії, і це було критично. Упродовж наступних днів буденної оборони, будучи під постійним артилерійським ракетним тиском, українські сили не допустили прориву. Буданов запропонував нову систему патрулювання та оперативного реагування. Мобільні зв'язкові групи, дрони, коригувальники, змінні вогневі точки. Ворог втратив свій резерв і не отримав підкріплень. Почав відкрито просити про капітуляцію або евакуацію тіл. В ефірі лунали прохання: «Виведіть нас, і вже немає кому воювати». Це стало сигналом того, що механізм російської атаки не витримує, пишуть джерела. Операція Буданова в Покровську демонструє, що російська армія більше не диктує умови. Вона наступає з шаленими втратами. Командири Р Ф на місцях. Вони визнають утрату контролю, коли елітні групи супротивника влучають з поля бою сотнями, а командири не мають можливості втрутитися. Це не просто поразка. Це крах. Росія програє, і видно це не лише на фронті, але й у власних лавинах командування. В той же час джерела пишуть, Єрмак хоче відправити відставку Буданова. Всю групу Буданова, з якою він працював ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, ліквідувати. Всіх учасників керованої Будановим диверсійної спецоперації в Криму, яким вдалося врятуватися, згодом один за одним ліквідовано в Україні. Всіх, крім Буданова, збіг обставин. Останні хлопці мали давати свідчення пам'яті полеглих бійців сімдесят третього морського центру С С О З С У та у відповідь на свіжий закид Буданова Залужному, пише Радіо Лемберг. Ох і дістанеться Банковій Єрмаку після цього. Восени дві тисячі шістнадцятого року тодішній голова ГУР Міністерства оборони на посаді від третього березня п'ятнадцятого року Валерій Кондратюк, дізнавшись, що московити розташували на аеродромі в Криму свої гелікоптери, відправив українську диверсійну групу на надувних човнах вночі до Криму, щоб Підірвати аеродром, де були і ті гелікоптери. Однак московити відразу перехопили українську диверсійну групу, бо їх хтось попередив про неї. Зв'язалися кривавий бій. Частині української групи вдалося втекти у море і дістатися українського берега. Серед тих, хто вижив, був і Кирило Буданов, який керував тією спецоперацією. Путін вкрай обурився цій спробі диверсії в українського боку. Президент Обама та його радники теж обурилися. Обама наказав віце-президентові Бушу висварити Порошенка. Нагадаємо, саме Обама умовив Турчинова і згодом Порошенка не чинити опору московитам в Криму. Порошенко під тиском американців звільнив голову ГУР Міністерства оборони Кондратюка і п'ятнадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого призначив на цю посаду Василя Бурбу. Наступного ж дня, шістнадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого, в Донецьку в ліфті було вбито Арсена Павлова Моторолу. Радники Обами знову вкрай обурилися і цій українській спецоперації, але Обама на той момент вже був кволою качкою, бо його президентська каденція завершувалася, тож зухвалі українські спецоперації продовжувалися і надалі. Так ось, за інформацією Юрія Швеця, усіх українських учасників тієї диверсійної спецоперації в Криму, яким тоді вдалося врятуватися, згодом один за одним ліквідовано в Україні усіх, крім Буданова, який п'ятого серпня двадцятого року став головою ГУР Міністерства оборони. Після звільнення з посади Василя Бурби за його вишукану спецоперацію зі спроби арештувати тридцять три вагнерівців у літаку з Мінська до Києва двадцять дев'ятого липня двадцятого року. Про цю спецоперацію Вагнергейта у студії Шустера третього грудня двадцять першого року детально розповів Роман Червінський, який звинуватив ОПУ у зриві цієї справді унікальної спецоперації ГУР Міністерства оборони. Червінський ще відомий тим, що саме він наприкінці червня дві тисячі дев'ятнадцятого провів спецоперацію з викриття викрадення Володимира Цемаха на ворожій території для його допиту у Києві та передачі його під суд в Гаагу. Саме Цемах користував командував московицьким підрозділом, який убив двісті дев'яносто вісім осіб, які сімнадцятого липня чотирнадцятого року були на борту Боїнг М Н сімнадцять. Згодом Цемах за ультиматумом Путіна обміняли на українських моряків, а самого Червінського звільнили з посади дванадцятого липня дев'ятнадцятого року, на другий день після телефонної розмови Зеленського з Путіним одинадцятого липня дев'ятнадцятого року про той обмін. Олег Леусенко в той же час зазначає наступне: відразу після зняття Залужного та патріотичних бойових генералів я подумав, що потім вони почнуть дуже швидко здавати території, знищувати кращих воїнів Зе Ес У та візьмуться за С С О, дітище Порошенка, яких лякають вороги на Москві, рашисти зелені, в тому числі дуже прогнозовані. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Канал Переможемо.